Дівчатка, доброго ранку! Вітаю вас всіх на своєму каналі. У мене сьогодні розпаковка. Розпаковочка перша по каталогу номер 11 компанії Oriflame. Розпочну із блисків, з новинки, блиски для губ. Вони мають ефект зволоження та сяйва. Ось у мене в замовленні 4 таких блиски. Тут у нас така пропозиція: якщо ви берете в парі або щось із блисків, або з олівців для губ, то йдуть вони по іншій ціні. Або ви берете так, або ви берете ось так в парі, або ось так ви берете в парі олівець і блиск. Тоді ця ціна зменшується і блиск для губ буде коштувати 139 гривень, а олівчик всього-навсього 99 гривень. Так вони будуть коштувати 199 і 139 відповідно. Далі у мене в замовленні шампунь та кондиціонер для жирного волосся, яке прекрасно справляється з цією проблемою. Кому потрібно, я рекомендую, перевірила на собі. Далі в замовленні рефіл, гель для інтимної гігієни. Ви бачите, що це переливається у порожню вашу пляшечку і на 73% менше пластику, ніж у звичайній бутилочці. Тож давайте разом будемо берегти навколишнє середовище. Далі у замовленні у мене ось такий гель. Функція тут 3 в одному. Це для тіла, для волосся і для вмивання. Це для мого чоловіка, він таке любить, йому зручно і завжди просить мене. Замовлення пилочка для ніг шліфувальна. В замовленні туш 5 в одному фіолетового синього кольору. Дуже дівчатка в мене її полюбили, і це вже в мене замовлення третє по цієї туші. Далі для себе я взяла лаки для нігтів, ось такого нюдового кольору. А такий лак, бачите, такого темно-коричневого, він був на атлеті, і там щось мені вийшов десь близько 30 гривень. Смішна така ціна. Я такі трошки, наче я люблю такі контрасти, бачите, і світлий я люблю, і темні я люблю лаки, це я купила для себе. Далі у мене в замовленні водичка, туалетна водичка Екла Фам.
Це середня концентрація аромату, тут східний, цитрусовий та деревний характер цієї водички. І які нотки: мандарин, жасмін, сандал. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає, якщо відкриту, тому що це на замовлення, я відкрити її не можу. Ось ця водичка. Далі дівчатка у мене взяли пробнички помад. Ось такі замовлення. У мене тут 5 штук пробнички помад. Я собі теж брала цю помаду. Кремова помада, гарно зволожує губи. Мені подобається, тож дівчатка спробують і будуть замовляти у більшому форматі. І на ті бали, які в нас були, така була в нас, ну, якби для партнерів бренду. При замовленні я накопичувала свої бали, і потім, в залежності від кількості балів, я собі підбирала якийсь подарунок. Ну, мене не сильно було багато, мене десь було 250 балів. І я подивилася і взяла ж такі отакі окуляри, сонцезахисні окуляри із високим захистом. У мене вже такі окуляри є, я їх ношу, дуже задоволена. І мені ці окуляри вийшли як подарунок. Я за них заплатила 35 гривень, десь так. Ось вони йдуть у такому футлярчику. І ось вони мають такий вигляд. Я дуже рекомендую. Ось. Вони гарні, вони пасують до кожного лиця. Ось, вони гарно тримаються на голові. Все, дівчатка. Рада була з вами бути на своєму каналі. Підписуйтеся, всього вам найкращого.